Кудрівка, I love you. Я з тобою. Тримайся, в тебе все буде добре. Ти гарна команда. І в тебе будуть результати. Ми ще покажемо всім.
Всім якесь молодіжне вітання, з вами подкаст «Трішки в ніжку, трішки в м'яч», з вами Єгор та Олексій. Олексій, привіт, як твої справи?
Привіт, Єгор. Так, ми давненько не виходили в ефір, ну, не враховуючи трансляцію, не записували подкасти, тому що, ну, зайняті люди, все. Ну, сьогодні ми ось в такому, ви не бачите, але перед нами дуже живописний краєвид. Ми виїхали трохи за город і саме тут вирішили, от побачили цю стіну і не змогли, не втримались, щоб не подарувати вам контенту, не подарувати вам сьогодні наші розмови.
Так, Олексій вже сказав, якщо не враховуючи прямий ефір, коли ми дивилися манчестерське дербі, відео на каналі не виходило вже 3 тижні, але ми нічого не знімали. Зараз вийде цей подкаст, та або на тижні, або наступного тижня, дивлячись, коли Олексій це відео домонтує, бо він його вже місяць монтує, у нас буде невеличкий влог з поїздки на один футбольний матч. Хто слідкує за нашим телеграм-каналом, той знає, на який матч ми їздили. Ось,
Ну, а хто не знає, то може приоткриємо цю скриньку таємниці. Чи нехай чекають?
Ну, нехай чекають.
Нехай чекають. Ви чекайте, <laughs> да.
Або переходьте в наш телеграм-канал, полістайте, коли там була перерва на збірні, і знайдете, на якому матчі ми були.
Да.
Ось, і за 3 тижні, що нас не було, накопилось багато тем, про що говорити. Ось ми сіли перед записом, типу, і про що говорити, Ліга Чемпіонів тільки була, а ми і про збірні не говорили, та й взагалі про старт сезону не говорили. Тому зараз потрохи по всім будемо щось доказати. Тому зараз потрохи по всім будемо щось доказати, обговорювати. Ось, і, Олексій, що за 3 тижні в тебе накипіло такого, щоб ти хотів висловити свою думку нашим підписникам?
Я навіть це сформую двома словами. Ребров аут. <laughs> Ну, чесно, ну чесно, ну все. Ну скільки можна ще на це дивитись? Коли в нас є шанси, коли ми можемо грати, коли в нас є ким грати, наші всі гравці грають по зарубіжних лігах. В нас і в Іспанії, і в Англії, і де нас тільки немає. І що ми робимо на полі, як ми граємо?
Це Азербайджаном нічию.
З Азербайджаном нічия, вау, супер.
Але дивись, азербайджанський футбол сильніший українського. Якщо зазирнути у таблицю коефіцієнтів УЄФА, ну це, звісно, клубний футбол, але Азербайджан нас і там зробив.
І ось він нам зробив, да.
І ось нещодавно, типу, Азербайджанська команда перемогла українців і тренера було звільнено. Але це не збірна Азербайджану звільнила Реброва, а Україна, це який грає за Азербайджан, забивши третій гол Бенфіці, звільнив їх тренера. Тепер Жозе Моурінью тренує Судакова та Трубіна. Ви це всі знаєте. Судаков вже навіть забив свій дебютний гол при Моурінью, але все ж таки ми хотіли, щоб азербайджанці звільнили <laughs> іншого тренера.
Да, звісно. І зараз у нас дуже слабка позиція в цій нашій групі. Да, все. Ну що, ми програли перший матч, другий схатали в нічию.
Ну, ти розумієш, що поки математично залишаються шанси, а вони залишаються після двох турів у всіх, Реброва не звільнять.
Угу. Да, слухай, ну математичні шанси, це, знаєш, це коли ось ви купляєте, да, ви граєте з пацанами в футбол, купляєте одну пляшку води на всіх, щоб після матчу попити. Математично в тебе є шанс попити, але вас 11, а бутилка одна. Вот. І математично ти поп'єш. Але насправді ти, скоріш за все, поїдеш з дуже великою такою, як це називається? В рекламі було жага, ну, коли сушняк. Ну, ще в рекламі було, блін, рекламне слово.
Рекламі чого?
Ну, як не гальмуй, не кірсуй, да, було, не дай собі...
Ага. Зробити паузу, скушать Вікс.
<laughs> Ні, не дай собі засохнути. <laughs> Ось. Ну, там, да.
Ні, я не знаю, в мене такого не було, я перший пив.
Ну,
А, ти отой от товстий на воротах, до якого не доходила вода.
да. Ні, вона завжди під штангою стоїть.
Все.
Є великий шанс, що в пляшку влучить м'яч і не заб'ється гол, а потім докажи, що вона там була, не була. Да, ну, коротше, ти можеш і не поп'єш. Тому, хлопці, не знаю, щось в мене дуже кепське якесь перечуття, що ми знову нічого не побачимо.
Та ну це у всіх таке перечуття. Ну, що?
Да, я думаю, у Реброва такі ж самі перечуття. Хоча саме в його силах щось виправити, щось змінити.
Ось нещодавно от була новина, типу, сам Ребров її спростував потім про зацікавленість Панатінаїкоса. Ну це ж який шанс для Реброва повернутися в клубний футбол, де у нього щось виходить,
Да, це...
і відпустити збірну. Але
Але маємо, що маємо, і, скоріш за все, ми маємо дуже кепські відносини і внутрі колективу, я більш ніж впевнений, що це морально всіх подавило, а також і в турнірній таблиці ми також бачимо не самі видатні результати для нашої збірної, на жаль.
маємо, що маємо, так. Ось, тоді ходімо від збірної, щоб
Да, все сказали, і так всі все бачили, да.
не розчаровувати, да, всі про це вже сказали ще 1,5-2 тижні тому, коли це було актуально. Ми, на жаль, були трохи зайняті своїми ділами. Ось, але ми наздоганяємо і про все говоримо. Ось, і тому, вибачаюсь.
Ось, від сумного, від збірної переходимо до всього того іншого, що ми пропустили. Ось це, ну, початок сезону у всіх топових чемпіонатах, вже початок Ліги чемпіонів.
Угу.
Ось, і почнемо, напевно, з найцікавішої ліги. Ось, так, на сьогоднішній момент, на день зйомок, а ми, як завжди, знімаємось по неділям, ми виходимо по вівторкам, тобто весь п'ятий тур вже буде завершено, коли це відео вийде, але в нас пройшов тільки один ігровий день.
З АПЛ.
Ось, і Ліверпуль на першому місці без жодної поразки. Чи розраховував ти, як уболівальник Манчестер Юнайтед, <laughs> що
Як недоболівальник. <laughs>
після того, як Ліверпуль зробить стільки підсилень, що після того, як Ліверпуль зробить стільки підсилень, що після того, як буде, так би мовити, введено стільки нових гравців, що нічого не зміниться, вони будуть на першому місці, навіть часу не треба буде на те, щоб нормально зігратися. Просто в мене є Вірц в команді Фентезі Лізі, і він ніхуя не приносить.
Ага.
Але Ліверпуль перемагає, який тільки, звісно, молодець.
Да.
Паїса ще рано. Але, коротше, ти здивований таким результатом? Чи ти думаєш, що треба було їм більше з часу, щоб зігратися? Чи ти був впевнений, що одразу почнуть їбашити і знов за золотом іти?
Ну, я думав, що їм все ж таки прийдеться якось зігруватися. Я не полагав, що вони зараз... Ну, хоча старт сезону, ще є сила, ще є запал, ще є лазарет, ну, полупустий, да? От. Туди, звісно, попадуть ще багато гравців за цей сезон, на жаль. Звісно, я не дуже здивований, хоча я здивований більше тим, як грає Екітіке, вибачаюсь. Як грає, що він робить попереду. Тобто, поки провалюється Вірц, поки провалюється Салах, він робить 90% роботи. Як Собослай грає? Він так не грав. Чи може так він грав постійно, але настільки фієрили всі, що це було не так помітно. То зараз Собослай просто розриває. Чи він дійшов до своєї топ-піку, до своєї пікової форми саме зараз? Ну, не знаю, це треба дивитись. Ще по сезону буде більш-менш понятно, що взагалі.
По Салаху. Салах здувається?
Та я про це казав, треба було відпускати його, не треба його тримати в команді ще.
Чи просто це перехід? Ну диви, якщо взяти матч Ліги Чемпіонів із Ньюкаслом, якщо я не помиляюсь, то там Салах відіграв як минулого сезону. Якщо брати матчі АПЛ, то таке враження, що, типу, його нема на полі. І Це виняток один матч.
Ну, скоріш за все. Ну, поки що, це саме так і виглядає. Ну, якщо б Салах грав постійно як з Ньюкаслом, а потім один матч погано, ми б сказали би, що, ну, типу, це виняток із правил. Але ще в минулому сезоні я казав багато.
Я вибачаюсь, я сказав Ньюкасл, і ти зі мною повторив Атлетику, господи.
Ньюкасл, я повторив. Атлетіко, да, вибачаємось, да.
Ньюкасл то Барселона, ну, неважливо.
Та то вже да.
Але я думаю, ви вже встигли написати в коментарях, що ми не розбираємось у футболі.
Я також. Звісно.
<laughs>
А ми ще це і доказуємо постійно. Так от, його потрібно було відпускати. До Саудовської Аравії чи Катару, нехай він заробив би дуже багато грошей, ніж зараз він півсезону побігає, взимку піде, і взимку треба буде ще тратити кошти на те, щоб щось перестраювати. Знову хтось буде не підходити під нового нападника, хтось там буде зліва йому з кимось конкурувати. І поки була предсезонка, поки було багато часу на те, щоб оптимально зібрати состав, вони залишили Салаха. Ну і Салах сам, я так розумію, захотів залишити. Все ж таки він, я так думаю, він хоче там золотий м'яч, чи ще там, що він там хоче. В нього є якісь там, є в нього там якісь плани, більш ніж впевнений.
До речі, про золотий м'яч.
Але, ну, подивимось у пашпорт, він не бреше. Це вже по футбольних мірках для нападника він вже застарий. Хоча Салах, звісно, зожник і все таке. Може, я помиляюсь.
Скажи це Роналдо, йому Салаху тільки 33.
Да, но зараз Роналду в Євролігу какую-то запусти, там буде зовсім інші показники. Там треба...
Да, запусти його в Полісся, буде розривати.
Ні, ну в Полісся то да.
<laughs>
В Полісся він один буде проти 11 грати і там буде програвати там 6-0 максимум. От, він ще буде поспівати за всіма. Але ми кажемо за інтенсивний футбол, де треба отрабатувати там, в захисті, де треба в півзахист спускатись, де потрібно ривки робити, обводити. Ну все, що Салах робить.
Угу.
Тому що по його флангу захисника нема, там другий нападник бігає. Вот. І...
Про золотий м'яч ти говорив, я не хотів перебивати.
Угу.
Коли це відео вийде, вже буде відомий володар золотого м'яча. Навряд чи це стане той, хто був у нас. Якщо ви не дивились, подивіться, знайдіть на каналі, кому ми віддали свій золотий м'яч.
Угу.
Ось. І є така тенденція останні роки. У 21-му році золотий м'яч вручав Луїс Суарес, і його взяв його друг Лео Мессі.
Угу.
У 22-му році золотий м'яч вручав Зінедін Зідан, його взяв француз та гравець Реалу, як колись Зінедін Зідан, Бензема.
Бензема, да?
У 23-му році золотий м'яч вручав Девід Бекхем, його взяв Ліонель Мессі, який прийшов до нього в команду. А 24-й, не пам'ятаю, хто вручав золотий м'яч Родріго, а цього року золотий м'яч буде передавати Рональдіньо.
І більш за все, щоб взяти з рук Рональдіньо м'яч по цій логіці, підходить Рафінья, він і бразилець, і Барселона.
І з Барселони. А з Мілану там ніхто нема, може там... <laughs> А дайте Мальдіні, чесно. Ну, типу, в цьому сезоні все пропало. Ну, давайте нагородимо легенду.
Ні. Да.
Просто пропустимо цей год, дайте Мальдіні золотий м'яч і поїдемо далі.
Ні, мені просто цікаво буде тепер самому у вівторок подивитися, чи правий я був, чи ні, що це якась...
Що це кругова пора, це масони.
Да, це масони.
Да. Це масони, все масони.
Це підказки нам.
Да, да.
<laughs> Так, і повертаємось до Англії, поки обговорили тільки одну команду. Ось. Далі у нас на горі турнірної таблиці Тоттенхем, як я вже казав у минулому відео або позаминулому відео, що початок сезону в них завжди гарний.
Угу.
Арсенал, Крістал Пелес на диво теж в топ-4. Ось. По середнякам теж все плюс-мінус очевидно. В середняках у нас і Манчестер Юнайтед, і Манчестер Сіті, Ньюкасл. Ось, а внизу для мене трохи є одна неочікувана команда. Вони сьогодні, в день, коли ми записуємо, трохи пізніше будуть проводити свій матч. Але на даний момент за 4 тури у них 0 забитих, 4 пропущених, 0 очок. Це Астон Вілла. Ось це, як на мене, дуже несподіваний старт сезону.
Да. І це всім тим, хто робив якісь рейтинги, де приблизно хто буде під кінець сезону, оце подаруночок летить.
Да-да-да. Що ми ж теж їх ставили доволі таки високо.
Всім, да.
Не пам'ятаю вже, куди ми їх поставили, але явно,
Ну, явно вище, да. Ну, це Астон Вілла, вона не може бути останньою ні в якому разі, ні в кого, хто дивиться за футболом, хоч трохи їм цікавиться, знає, що Астон Вілла — це не така хрупка команда, яку можна бити, розбивати.
явно в топ-7, по-моєму, чи топ-8.
Ну, зараз невдалий старт, він буває у всіх. От,
Ну, зараз скоро почнеться Ліга Європи, а там Емері як риба у воді, і буде як Постекоглу минулого сезону, там 17, а там перші.
Да, да. Да, так і буде. Чи ситуація ще виправиться?
Та ні, звісно, виправиться.
Я більш ніж впевнений, просто такий старт, да, він дійсно дуже важко дався Астон Віллі і дуже неочікувано для всіх тих, хто ставив якісь ставки, чи просто по приколу, чи якось там сподівався якось вгадати турнірну таблицю в міжсезонні і по завершенню сезону.
Перейдемо до іспанського чемпіонату.
Давай.
Там потрошки хочеться сказати, що Хабі Алонсо став лише 11-м тренером в історії Ла Ліги, який стартував із 5 матчів з перемогами, тобто 5 з 5.
Угу.
Третій в історії Реалу, там перший був там 1920 якийсь, другого я теж забув. Що ще хотілося б сказати? Очікувано, що Реал Барселона, звісно, займають перші місця, а ось Атлетіко, який цей сезон розпочав дуже невдало, вони зараз знаходяться на 13-му місці. Ось так, в Лізі чемпіонів вони грали з Ліверпулем, там судити, ну, зрозуміло, де, воно і раніше було, де Ліверпуля, де Атлетіко. Ось, але в чемпіонаті в них досі не було ні Реалу, ні Барселони, ні навіть Бетісу. Вони грали з Еспаньолом, Ельче, Алавесом, і тільки Вільяреал плюс-мінус нормальний суперник, і вони тільки його, до речі, і перемогли. І 4 очки за 4 тури для Атлетіко. Це ситуація, як на тебе, приблизно така, як ми зараз прийшли з Астон Віллою, що ще оправиться, чи все ж таки у Сімона якась криза з'явилася?
Ну, да, я, вибач, тебе трохи вже перебив.
Угу.
Да, ну тут немає ніякої кризи. Атлетіко постійно так грає. Він постійно так грає, тому і не чемпіон. Вот. Тут все дуже просто. В них є, у них от такому, знаєте, відрізками, як вони, мабуть, сос кричать, знаєш, точка, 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 тире, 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 вот так от, типа, точка погано, тире, супер. Вот, і так от вони і грають. Вони можуть Реал 4-0 виграти, а потім програти Лас-Пальмасу.
Ельче.
<laughs> Да, типу, ну, вони можуть все, вони можуть все. В тому і, мабуть, кайф генія Сімеоне. Постійно бути потенційно талановитим, але ніколи, ні жодного разу, знаєш, це як в музиці, да? Ти можеш бути супер талановитий музикант, але не написати жодного хіта. Вот. Так от і буває і з Атлетіко.
Блін, так ми суперкруті блогери, але нема жодного популярного відео.
Да, ми такі ж потенційно талановиті. Да, найголовніше, що в Сімеоне, як я визнаю його проблему, в тим, що все ж таки, да, він перевчається, він адаптується.
Ну, ми минулий сезон вже побачили, да, що йде зміна.
Да, але коли там, футбол сьогодення, він не про те, що треба когось наздожинати. Да? Треба... Футбол сьогодення – це не про те, щоб когось наздоганяти. Це про те, що треба придумувати нові ходи, стратегії. Да? От як Гвардіола, там, Тікі-Такі і все інше. Як Хабі Алонсо ставить гру. Це якісь нові підходи, це ідеї. І саме цього не вистачає, як мені здається, Сімеоне. В нього є гра, в нього є гравці, в нього є потенціал, в нього є все, але немає ідеї. Він як наздоганяє когось. На жаль, Ну, мені так здається, я можу бути не експерт.
Не знаю, ось минулого сезону мені Атлетіко більше подобався, ніж завжди, але я не так часто дивлюсь матчі Атлетіко, щоб зараз з тобою або сперечатися, або погодитись. Тому я просто довірюсь твоїй експертній думці.
Да, буде так.
Ось, і хочеться ще про одну команду в Іспанії поговорити. Вона така майже українська, там 3 українські гравці, це Владислав Ванат, Віктор Циганков та Крапівцов.
Угу.
Ось, команда, на жаль, йде на останньому місці. В них всього одне очко, але є щось позитивне вже, хоча б Ванат хоча б один забив. І я не думаю, що для когось це буде здивування. Типу, так, 2 сезони тому вони боролись і в минулого сезону ще грали в Лізі Чемпіонів. Але вони повернулись до того, з чого починали. Вони до приходу Циганкова вони були командою ліфту. Ось і зараз, я думаю, ну, для мене особисто не є здивуванням те, що вони цього сезону будуть боротися за виживання.
Угу.
Ось, звісно, хотілося б, щоб там, де грають українці, клуб грав тільки там в Єврокубках там і так далі. Але ну, у Жирона Віктор Циганков, він один з лідерів. На жаль, більшу частину своєї кар'єри в Жироні він проводить в лазареті. Ось. Ванат, ну, будемо сподіватися, що він це на наступний Пічічі після Довбика. Крапівцов, ну, ще молодий. В них у команди є перший номер, в команди вже навіть замість нього є другий номер, бо вони взяли, господи, як цього хорвата з Фенербахче, Лівакович, чи як його там, неважливо.
Да, йому да, щось таке, да.
Все, тобто, відповідно, скоріш за все, Крапівцов, якщо буде мати якусь ігрову практику, то це, напевно, Жирона Б. Ось, але просто хочеться, щоб Віктор Циганков менше часу проводив в лазареті, і тоді у Жирона все буде добре. <laughs>
Да, буде більш-менш забивний чувак, який може вирішувати щось в якомусь матчі.
Ну, віддавати треба.
А саме зараз це дуже потрібно вирішувати, потрібно все доказувати на полі.
Ось, коротесенько, напевно, по німецькому чемпіонату. Ось, я його цього року буду дивитися не менше, але говорити ми, напевно, про нього будемо менше, бо, як ми вже з собою казали в минулих подкастах, всі суперники Баварії ще перед стартом сезону саме ліквідувались. І ось Баварія перші 4 матчі, максимальні 12 очок, 18 забитих, 3 пропущених. Є про що казати. Тобто, можливо, можна поговорити, хто прям сильно розчарував, але якщо не брати Байера, який на 11-му місці, приблизно всі на своїх місцях.
Нема.
РБ другі, Боруссія Дортмунд третє, Нікого прям за оце, знаєш, як там за Астон Віллою, типу, там нема нікого такого зараз в зоні вильоту.
Угу, да. Все плюс-мінус так, як.
Тому німецький чемпіонат, якщо навіть про нього нема що сказати, його все одно треба дивитись, він цікавий.
Да.
Ось, наприклад, ось Сан-Паулі поки що приємно дивує, після 4 турів вони вже на 5-му місці.
Да.
Ось.
І це команда з району Гамбурга. Ну, це як є, знаєш, там.
Знаєш, в Лондоні всі команди з якогось району.
Да, ну знову ж таки, знаєш, є команда міста, да?
<laughs> Угу.
А є команда з району, це районна команда, це район.
Ну, а команда міста просто грає в другій Бундеслізі.
Да, в тому-то і прикол, то що городський бюджет, він розпространяється, да, на городську команду, яка буде представляти місто.
А, я вибачаюсь, Гамбург цього сезону піднявся, вибачте.
Ну, не, це не.
Але все одно знаходиться нижче, ніж Сан-Паулі.
Да, а Сан-Паулі — це район в Гамбурзі, де скопичується вся проституція і все погане, що є в Гамбурзі, воно все на цьому районі. Це район Сан-Паулі, там секс-індустрія, дракси і все таке. І от з цього району виходить команда і розриває німецький чемпіонат. Не знаю, на якому допінгу вони бігають, але в них дуже цікава вулиця.
Ну,
Будете в Гамбургі.
на підтримки своїх фанатів, бо в них найкрутіші фанати, напевно, в світі.
Да. Я просто був в Гамбурзі, був на цій вулиці, я там гуляв, тому що це мене як в музей водили. Ось тут там секс-шоп, ось тут то, здесь все.
А отут акуратно... Оп! <laughs>
Да. І на цій вулиці можна робити все, що завгодно, але тільки нікого не трогати, не чіпати нікого.
Ага.
І виходиш з вулиці, все, ти знову громадянин, порядна людина, все.
Порядна людина.
Навіть якщо тебе ще. Да, все одно всі такі, так, все, ми вийшли, тому що на виході стоять патрулі, і там сразу без шансів. Вот, тому з такого району вилізла команда і розриває Бундеслігу, ну це дуже круто, чесно. Це дуже-дуже прям.
Так. По Італії, як завжди, нам нема чого сказати. Я цього сезону ще не дивився. Можливо, зараз встигну подивитися Лаціо Рому. Ось переходимо до чемпіонату, який ми не дивились 10 років, але любимо його обговорювати.
Угу, да.
<laughs> Ось. Ну, що тут обговорювати? Динамо Шахтар зверху, але над ними зараз Колос. Зараз перший йде Колос. Але вони ще не зіграли свої матчі, я думаю, Динамо буде перший після цього туру. Ось.
Да.
Коротше, перша четвірка Колос, Динамо, Шахтар, Полісся. Ну, тобто, нічого дивного.
Ну, Колос видає overperformance. <laughs>
Ось, і я взагалі чому прийшов до українського чемпіонату. Олександрія 14-16, та команда, в яку ти так сильно вірив. <laughs>
Та ладно, один раз дав їм шанс, аванс, і тепер восьмий подкаст вже каже, що все, наступного подкасту буду сидіти в їх футболці.
Ну.
В знак підтримки, да.
Да.
<laughs> Вот это. I love Олександрія.
Да.
Тільки вперед, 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 вперед.
Так. Зараз люди подумають, що я хейтер Олександрії.
Ні, ти просто заїбиш мене.
Ні, я ну просто Олексій такий добрий, всіх любить, всіх підтримує.
Ну да, ну а що, своїх треба підтримувати. Ну, а кого мені ще підтримувати?
Та ну ти просто всіх підтримуєш.
Ну і що? Я така мамка любвеобільна, я всіх підтримую. Що мені? Мені нічого не стоїть. От дивись, диви, як це робиться. Назви будь-яку українську команду.
Будь-яку українську команду.
Будь-яку, будь-яку.
Кудрівка.
Кудрівка, I love you. Я з тобою.
Ой.
Тримайся, в тебе все буде добре. Ти гарна команда. І в тебе будуть результати. Ми ще покажемо всім.
Як шкода.
Інша команда.
Як шкода, що їм похуй. <laughs>
Ти бачиш, ну це не дуже важко. Підтримати команду це не важко.
Добре, давай наостанок перейдемо коротесенько по першому туру Ліги Чемпіонів. Хто здивував, хто приємно вразив. Ось хочеться відмітити, ось я третій ігровий день дивився, як воно цей мультифрукт, мультипупсю, мультифіт. Ось це коли всі матчі одночасно показують, і де цікавіше, то виходить на екран.
А, ти про що, да.
Ось, мені дуже сподобалось, в той момент показував Кайрат Спортінг. Тоді ще рахунок був 0-0 або 0-1, Кайрат програвав.
Угу.
Капітан Спортінга пішов бити, а на воротах у Кайрата стояв хлопчик 18 років, і це був тільки його другий матч на дорослому рівні, не знаю, як одразу Ліги Чемпіонів, другий матч одразу. І що психологічно не поплив хлопець і відбив доволі таки піжонський пенальті. Ось тут хочеться його похвалити.
Угу.
Ти що ти хотів сказати?
Ні-ні-ні-ні-ні. Нічого. Я вже і забув.
Добре, так. А по всім іншим, що відмітити? Тобто я дивився Челсі Баварія, нічого особливо не виділю.
Угу.
В перший день я навіть не пам'ятаю.
Ну, Борусія дуже, дуже круто зіграла.
Перший день навіть не пам'ятаю, що я дивився.
О, там камбек був, да.
А, Борусія. Да, я хотів подивитися саме цей матч, але в мене не було можливості. Я після першого тайму дивлюсь 0-0, думаю, слава Богу, що я це не дивився. Потім зранку прокидаюсь 4-4, такий.
Да.
Да.
Щось цікаве проспав, да?
Да.
От, а я був на зміні і не зміг подивитися тоді цей матч. Сподівався, що ти його подивився, але і ти не подивився.
Ти вже тоді був безробітний.
Не мог я бути ще вже без...
<laughs> Це вівторок, ми понеділок відпрацювали.
Ну, тоді я просто був чимось зайнятий. Може, ридав подушку. <laughs> Не пам'ятаю, на якій стадії депресії я був <laughs> в той момент.
Так, і ось так ось коротесенько ми пройшлись по Лізі Чемпіонів. Ось. І я думаю, що з цього моменту ми будемо виходити стабільно кожен вівторок, як раніше. Це перерва в 3 тижні.
Да, це була вимушена.
Була вимушена, так, але ми з усіма впоралися і впораємося. Ось, і тому дякую вам за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, поставте колокольчик. До речі, вас же 1000. За це вам дуже велике дякую. Ось, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, ну і найголовніше.
І найголовніше, друзі, війна триває, вона зараз набирає обертів, на жаль. І треба, щоб ми всі долучились до самого головного, що в нас є. Це допомога нашим воїнам, нашим воїнам ЗСУ. Тому, якщо ви маєте можливість, якщо у вас є якась ранкова кава, передайте її тим, хто зараз боронить нашу з вами землю. І якщо ви довіряєте якомусь збору, то неодмінно відправте свою ранкову каву. Нічого страшного, це не так багато, як багато роблять наші хлопці сьогодні на передовій. І слава Україні!
Героям слава!